Всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо нове надходження. Це Renault Megane 2011 року. Автомобіль у нас на дизельному двигуні 1,5, комплектації G-Line, є парктроніки, по лакофарбовому покриттю автомобілю у відмінному стані. Хороша зимова гума, салон у нас комбінований, шкіра плюс тканина, третій підголівник, центральний підлокітник з підстаканниками, електросклопідіймачі. Тут електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, сидіння також у відмінному стані. Хоча пробіг у автівки 246, здається, кілометрів. Тут у нас регулювання світла, автосвітло. Тут у нас регулювання автодощ є, мультикермо, механіка шестиступка, регулювання мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, навігація. Все у відмінному стані. Кермо також у відмінному стані. Автівку можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект 21 навпроти Dreamberry. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!